Всім привіт! Мене звати Маша. Не вірю в те, що сьогодні я нарешті знімаю книжкове відео, але мені дуже приємно, що ви питали, коли будуть книжкові відео. Я дуже щаслива, що це комусь цікаво, бо мені ця тема дуже цікава. І я радію, що ви зі мною тут не тільки через парфумерний контент, бо я хочу знімати не тільки його, мені цікаво різноманіття. Сподіваюся, вам також. Сьогодні я розповім поки що про книжкові покупки, але в мене в планах є знімати і інші відео, тож а, будемо разом з вами розвивати цей напрямок. Я сподіваюся на вашу підтримку, на ваші лайки, коментарі, бо мені дуже важливо, щоб ця тема на Ютубі від мого імені також розвивалася, щоб алгоритми працювали і мене сприймали не тільки як парфумерного блогера, а також людину, яка, можливо, щось може розповісти цікаве про книжки. Тому я буду дуже вдячна за вашу підтримку. А тепер давайте ми всі з вами зробимо собі щось смачненьке. В мене сьогодні мінеральна вода з лаймом і з м'ятою, бо в нас поки що ще досить спекотно. Робіть собі ще щось теж смачненьке і давайте разом цікаво проведемо час. Як, можливо, дехто з вас знає з моїх парфумерних відео, я їздила у відпустку з чоловіком до Лондону. І, а вже ж, це було чарівно. В Лондоні дуже багато чого є подивитися, багато чого цікавого, різноманіття культурного життя просто мене вражає. Але, а вже ж, книжкові там просто неймовірні з точки зору асортименту. І е, дуже багато я там побачила всього цікавого. Я майже кожен день заходила в книжкові крамнички. І як результат я привезла з собою тринадцять книжок, мені здається. Ну, будемо рахувати. По-перше, як завжди, за традицією, я показую вам, що я читаю зараз. Це нарешті я дійшла до книги Тейлор Дженкінс Рід «Світанок Малібу». Я дуже хотіла її прочитати якраз у серпні, щоб вона за атмосферою потрапила у погоду, у сезон. І так і сталося. Мені дуже подобається це оформлення від Artbooks. От ви можете навіть порівняти. Тут в мене лежать книжки від британських видавництв, я думаю, переважно. А це наше. Ну, я думаю, що коментарі тут зайві, а вже ж наші видавництва великі молодці. Я думаю, що ви вже чули про цю книгу. Вона розповідає про таку родину відомого співака, про його чотирьох дітей і про їх життя у Малібу. Вони влаштовують вечірку грандіозну, щорічну, і на цій вечірці, я так розумію, будуть ставатися якісь події, які призведуть до якихось дуже таких драматичних наслідків. Я поки що прочитала десь приблизно сто сторінок, я почала читати її вчора, тому я думаю, що в мене ще все попереду, і мені поки що цікаво. Я в Тейлор Дженкінс Рід читала тільки «Сім чоловіків Евелін Гюго» і дивилася Daisy Jones and the Six серіал, до речі, дуже раджу, дуже крутий. Обожнюю взагалі фільми, серіали про музикантів. І мені він дуже сподобався.
Але я, звісно ж, чула і від інших блогерів багато інших відгуків на різні книги і розумію, що це її типовий стиль написання. Мені все подобається, все цікаво, дуже захоплює, затягує, тому якщо ви полюбляєте такі м, живі, активні розповіді, такі, знаєте, які ти читаєш як сценарій до серіалу ніби, то вам, а вже ж, сподобаються її книжки, якщо ви раптом ще їх не читали. Давайте переходити до моїх покупок. Побудувала цю вежу, а тепер не знаю, як буду переносити, ну подивимось. Почати хочу з книжки, яка в мене склалося враження, принаймні в Британії, це зараз дуже гаряча новинка від авторки Люсі Стіц, і вона має назву The Artist. Я би її перевела як митець на українську мову. Це дебютний роман цієї авторки. Вона, до речі, досить молода, наскільки я можу бачити з фото. І е, це м, історія, яка нам розповідає про те, як е, журналіст приїздить до Провансу у тисяча дев'ятсот двадцятому році, до місця, де мешкає дуже відомий митець, е, якого звуть Тартуф, це його фамілія. І е, він мешкає зі своєю племінницею Сильвет. І е, цей хлопець, журналіст, дуже хоче написати про нього статтю, взяти в нього інтерв'ю. І нам розповідають, що він за це має зробити. Розповідають про, звісно ж, про персоналі кожного з цих трьох героїв. І все це на фоні спекотного такого клімату Провансу у червні, липні, серпні. І ця книга сповнена описів різних гарних природи, їжі. Це дуже важливо. Їжа займає дуже важливу частину в цьому романі. Я його вже прочитала, маю вам сказати. І на мій смак, як для дебютного роману, це дуже круто. Мені здається, що ця письменниця Люсі Стіц навіть була номінована. Вона попала в лонгліст Women Prize for Fiction, і це дуже круто, одразу з першим романом потрапити на якусь премію в лонгліст. Тому чи стала би радити читати цей роман? Можливо, ну не знаю. Це, знаєте, для кого? Це для тих, хто любить оповідання, романи на кшталт, господи, «Голландський дім». Я думаю, що багато хто його читав. Оце такий стиль. Тобто це дуже вишукане повіствування, воно не перевантажено цими реалістичними деталями, наприклад, як у «Паперовому палаці», якщо ви читали, там дуже багато описання всяких фізіологічних процесів, я не розумію, навіщо. В мене це визиває таке неприйняття, бо я люблю, щоб у мистецтві була якась краса, естетика, і не дуже люблю те, без чого можна обійтися, от якісь такі, знаєте, брудні подробиці, які просто додають для того, щоб читач нібито був шокований. Тому Тут такого нема, дуже гарна мова написання. Мені сподобалось читати цю книгу, але для мене вона була дещо затягнута. Тут десь у цій книжці близько тридцяти трьохсот сторінок, але мені здається, можна було б і двісті, в принципі, було б нормально, але я не письменниця, тому, а вже ж я розумію, як, можливо, складно взагалі щось відрізати від того, що ти створив цілком. Мені, наприклад, завжди важко монтувати. І я вам зараз покажу така обкладинка. Сама це супер обкладинка. Всередині книжка виглядає так. І мені дуже подобається поєднання цих кольорів. Це дуже гарно. Тож, от така книжка, це моя перша покупка. І я буду, можливо, робити швидший опис, бо мені здається, що я дуже багато часу їй приділила. Давайте дивитися далі. А далі в мене така маленька книжечка. Це любовні листи великих чоловіків визначних. А я думаю, що багато хто з вас дивився фільм «Секс і місто», саме фільм перший. Там Керрі брала таку книжку у бібліотеці. Я не впевнена, чи саме цю, можливо, якесь інше видання, можливо, їх декілька таких збірок. Але я знайшла тут листи, які вона зачитувала Бігу у фільмі, але придбала я її не через це. Я приїхала на виставу у Національний театр Лондона. До речі, це була моя мрія. Я подивилася виставу з Розамунд Пайк. Це було просто супер, вона дуже крута. І от я приїхала заздалегідь, бо я хвилювалася, що я не встигну, що я не знаю, як там правильно зайти в театр, що будуть черги і так далі. Але коли я побачила, що все нормально, в мене багато часу, я вже ж пішла до книжкової крамнички. Хотіла просто подивитися, але побачила ці гарні видання маленьких книжок. У мене якраз була маленька сумочка, я побачила цю книгу і вирішила, що я її хочу купити. Тому я її придбала, буду, можливо, її з собою іноді брати, просто так почитувати один-два листи від відомих чоловіків. Це все. Наступна книга, це була така в мене покупка, досить довго я її виношувала чомусь. Я знаю, до речі, чомусь тут дуже маленький шрифт всередині. Це книга The Wedding People від авторки Елісон Еспах. Я думаю, Еспах правильно. Вона виходить в українському виданні також. І мені стало все ж таки дуже цікаво, що ж це за така новинка, дуже цікавий сюжет такий нетиповий. А тут жінка приїздить до готелю, до такого відпочинкового готелю, для того, щоб покінчити з собою, і потрапляє на весілля, бо цей готель зняли саме, власне, так розумію, для того, щоб там провести весільну церемонію. І коли наречена дізнається, що ця жінка хоче зробити на її святі, вона вже ж проти цього, вона обурена, і якось вони починають взаємодіяти. Це все поки що я знаю про сюжет, тому буду читати, сподіваюся, найближчим часом, поки ще не закінчилося літо, ви знаєте, можливо, вже я дуже люблю читати книги за сезонами. А вже ж я купила декілька детективів, бо не купити детективи я, в принципі, не можу, а в Британії це взагалі дуже складно, бо там в кожному магазині не те, що там стелаж, там кімната присвячена детективам, це ж Британія. І е, було таке, що, наприклад, є величезний магазин Waterstones, і половина магазину – це всі інші книжки, а половину займають детективи та трилери різні, сучасні, класичні, е, там, ну, тобто просто все там є. І я декілька детективів а вже ж купила. Один з них – це Стів Каванна, який має назву тринадцять. Це автор, якого я поки що не побачила в українських виданнях, але мені здається, що його будуть все ж таки в нас видавати, бо це зараз дуже популярний письменник за, ну, за кордоном. І е, я бачила, що в цієї книжки на Goodreads оцінка вище чотирьох, для детектива це дуже багато. Тому я нарешті її придбала, я багато її бачила у Фейсбуці, в Інстаграмі вона вискакувала, всі дуже її хвалили. Тут розповідається про те, що е, йде суд над серійним вбивцею, але людина, яку засудили, вона нібито не винна, а справжній серійний вбивця сидить у присяжних. Тому мені дуже було цікаво прочитати цю анотацію, а вже ж я цю книжку придбала і буду читати, розповім вам потім. І сподіваюся, що в нас все ж таки, якщо це буде класно, я буду сподіватися, що в нас в Україні цього автора також будуть видавати. Далі в мене південна готика, Фленнері О'Коннор, Wise Blood. Тут сюжет такий, що приїздить головний герой, повертається у своє, я так розумію, рідне місто і е, стикається з релігіозним фанатизмом. Я цю тему взагалі-то, якби вона мене дуже інтригує завжди, і я її дуже боюся, бо фанатизм у будь-якої формі для мене це страшно, коли людина ніби не контролює себе, свої емоції, що вона настільки зациклена на цьому і творить страшні іноді навіть вчинки на базі цього фанатизму. Мене це завжди лякає, але мені подобається читати на таку тему, роздивлятися, на що здатна людина під впливом якихось ідей, дивитися серіали, фільми. І тому я цю книгу також вирішила придбати, бо вона, ця письменниця, вона не настільки відома, я так розумію, як Теннесі Вільямс чи, наприклад, Фолкнер, ті, хто теж писали у жанрі південної готики. Але це жінка, вона заслуговує нашої з вами уваги, а вже ж. Я не впевнена, чи вона зараз перекладена на українську, було б непогано, щоб жінок більше перекладали. Тому е, буду знайомитись і потім вам теж, сподіваюся, <laughs> розповім, чи сподобалась мені ця книга. Наступний детектив ще від одної улюблениці вже і українців, я так знаю. Це Еліс Фіні, і її оповідання, точніше детектив, має назву Дейзі Даркер. Я так розумію, що це краще не переводити, бо це ніби ім'я і прізвище дівчини. А тут все, як ми з вами любимо. Дівчина з родиною приїжджає на острів святкувати Хеллоуін, і там стається вбивство, і починаються розкриватися якісь темні секрети її родини.
В принципі, більше нічого тут додати я не можу поки що, це все, що тут було написано. Але якщо ви читали «Камінь, ножиці, папір», ви розумієте, в якому стилі буде писати ця авторка. Мені сподобався цей стиль, тому я вирішила продовжувати з нею знайомство. Відгуків на обкладинці тут багато, і вони всі дуже такі захопливі. Це amazing, unpredictable, wow, loved it. Ну, коротше, всім все подобається нібито. Тому сподіваюся, що сподобається і мені. Якраз її я буду читати напередодні Хеллоуіну. Я собі так вже вирішила. Наступну книгу мені продали, при тому, що навіть не роблячи для цього майже нічого. Я нишпорила магазином, а вже ж, і книжковим, і е, знаходилася біля, ну, відділку, який був біля кас. Туди підійшов хлопець з книжками, і коли він почав їх викладати, дівчина взяла одну книгу і каже, ну, продавчиня, каже: боже мой, це дуже-дуже-дуже класна книга, дуже добра, дуже гарна. Ну, тобто вона її дуже сильно хвалила. Я, а вже ж, підглянула, що там за книга така, і побачила, що це The List of Suspicious Things від Дженні Годфрі, тобто перелік підозрілих речей. Я так розумію, що це не зовсім детектив, це скоріше роман дорослішання. Родина дівчини збирається поїхати з е, містечка, де вони мешкали все життя, через те, що там починають траплятися вбивства. І ця дівчина їхати дуже сильно не хоче, тому вона зі своєю подружкою вирішає е, скласти перелік якихось підозрілих речей, які можуть типу допомогти цьому розслідуванню і знайти цього вбивцю. Я так розумію, що тут буде про дружбу, про якісь секрети. Мені дуже подобається, до речі, ця обкладинка. Я сподіваюся, що це взагалі-то новинка двадцять четвертого року. І я сподіваюся, що в нас ці книги також будуть перекладати найближчим часом. Мені здається, в неї є потенціал також бути перекладеною українською. І е, я люблю такі історії, мені хочеться чогось такого. Я люблю cozy mystery взагалі-то дуже сильно. Зараз чекаю е, серіалу на Нетфліксі Tuesday Murder Club про декількох людей похилого віку. Я думаю, що ви теж чули про цю книгу Річарда Османа. Я прочитала поки що тільки першу частину і дуже чекаю цей серіал. Мені здається, під осінь буде просто чудово. До цієї книжки я теж вже ж її <laughs> колись прочитаю і розповім вам, бо мені здається, що ця історія варта уваги. Дівчина в книжковому магазині просто так нічого б радити нам не стала з вами. Наступною йде моя любімка Ліза Джуел. Це одна з моїх найулюбленіших авторок детективів сучасна. Вона ще й дуже мила сама по собі жіночка. Її детектив – це не останній, він має назву Then She Was Gone, і тоді вона зникла. Я знаю, що він перекладений українською, і сподіваюся, що його можна вільно купити. Для мене це, в принципі, авторка, яку я можу купувати будь-яку книжку, бо мені поки що подобалося все, що я в неї читала. Я про цю чула багато гарних відгуків, в неї теж оцінка на Goodreads більше чотирьох, тому взяла її, буду читати. Якийсь почався парад моїх улюблених письменниць.
Е, наступна книга – це класична письменниця, це Едіт Вортон і The Ghost Stories of Edith Wharton, власне, історії про привидів від Едіт Вортон. Я обожнюю цю письменницю. Це американська письменниця кінця дев'ятнадцятого, мені здається, початку двадцятого сторіччя. Її найвідоміші романи – це «Епоха невинності», потім «Буканьєрки». І я читала в неї ще декілька романів, і вони всі мені дуже сподобались. Вона пише ніби у жанрі реалізму, і він такий, знаєте, охайний, але правдивий. Тобто всі характери неоднозначні, тобто немає такої яскраво позитивної людини чи негативної, нам пояснюють їх мотиви, чому вони діють так, а не інакше. І мені це дуже в ній подобається, тому я вам раджу, якщо ви ще не знайомі з Едіт Вортон, обов'язково познайомтеся, хоча б через її відомі твори. Я думаю, що щось з цього має бути перекладено українською. Ну, сподіваюся на це принаймні. Я її дуже сильно люблю, тому раджу вам, а вже ж. І коли я побачила це красиве видання, ще і історії про привидів від улюбленої письменниці, я не знала, що вона писала в цьому жанрі також. Я так зрозуміла з описів, що вона там до двадцяти семи років дуже боялася всіх таких містичних якихось моментів, але потім вирішила свій страх трансформувати у творчість і з'явилася оця збірка оповідань. Тому я її теж буду читати восени, можливо, теж колись в жовтні. І залюбки з вами поділюся своїми враженнями в будь-якому разі. Далі ще один детектив від японського автора Едогава Рампо, який має назву Gold Mask, Золота маска. Наскільки я знаю, цей детектив буде перекладений українською також. В нашій родині дуже поважають японські детективи, бо, наскільки я знаю, вони дуже сильно надихалися британськими детективами, американськими, і створювали, вони теж дуже відомі за створювання цих детективів, де вся дія у закритому приміщенні відбувається, ну, точніше, не вся дія, а вбивство. Наприклад, є такий, така книга «Токійський зодіак», виносить просто мізки, як там все, яка там розв'язка. На жаль, українською я небагато зустрічала саме японських детективів у перекладі. Сподіваюся, це буде виправлятися згодом, бо вони вартують вашої уваги, повірте мені. Стосовно цього автора не знаю нічого, просто знаю, що він буде перекладений українською, побачила цю книжку і вирішила її придбати. У мене більше чоловік навіть читає японські детективи, ніж я, він є фанатом. Він почав її читати у подорожі і сказав, що йому поки що не дуже зайшло, кажу, як є, тому він поки що її відклав, але, можливо, з часом до неї повернеться. Я теж, можливо, з часом її прочитаю. Ну, неможливо, а точно, бо це ж детектив, а вже ж я його прочитаю. Тому Такі справи. В цю подорож до Британії мені пощастило відвідати також Кембридж і погуляти там. Ми провели майже весь день там. І е, я була дуже вражена, дуже класне місто. Ну, а вже ж це культове місце, відоме. Я побачила університет, найбільш відомий кембриджський. Е, і гуляла вуличками, насолоджувалася і зайшла до книжкової крамниці. А вже ж, і це була книжкова крамниця, наскільки я розумію, Cambridge University Press вона має назву. Це ніби найстаріше книжкове видання в Європі, якщо я нічого не плутаю, треба буде перевірити, але там таке, так було написано, що це одне з найстарших видань. І, а вже ж, я хотіла купити там якусь книжку, ну, на згадку, найстарше видання. Але там переважно продавали наукові книги, ну, а вже ж це університетське містечко. І ну, на той момент мене там не дуже щось зацікавило, але я побачила книгу Living with Jane Austen від Джанет Тодд. Я так розумію, що це також нонфік, де аналізуються її, Джейн Остін, власне, романи, який вплив вони здійснювали на людей, чому їх важливо читати, перечитувати, що там можна знайти для себе. Ну, тобто це був, якщо чесно, я вам скажу, більш сувенір для мене, але я обов'язково її прочитаю, бо я читала всі романи Джейн Остін, я люблю цю авторку і хочу їх зібрати всіх в одній якійсь гарній колекції. Тому буду читати також. Це приємно, що це підписана книжка авторкою. До речі, так само, як і The Artist, яку я вам показувала на початку, вона теж помаранчева. От, мені взагалі дуже подобаються ці обкладинки, це тканьові обкладинки, це дуже-дуже круто. Я завжди знімаю суперку, коли читаю, тому мене це дуже тішить. Хотіла вам також показати, що в цій крамничці, оскільки книжок художніх було, не було, я придбала інші розваги собі, це закладинки з відомими письменниками. В мене є Едгар По, Оскар Уайлд і Джейн Остін. А вже ж, з цього, з цього боку це закладинка, просто як фігурка людини, а тут є різні стікери з їх відомими фразами, з їх романів, якихось просто рандомні фрази, не з їх романів. Мені дуже сподобалось, і я вирішила, що це класний такий теж сувенір, тому придбала їх, а вже ж. І наостанок повертаємося знов до моїх улюблених жінок, хоча ми від них майже і не відходили, мені здається. Я придбала дві нові книги від двох моїх найулюбленіших письменниць у жанрі детективному. Це Рут Вер і Ліза Джуел, про яку ми вже з вами розмовляли раніше. Рут Вер написала продовження е, своєї, це не серія, це був тільки один, одна книга, «Жінка у кабіні десять». Я знаю, що він теж перекладений українською мовою, цей твір. І е, у жовтні на Нетфліксі виходить серіал з Кірою Найтлі, до речі, у головній ролі. Я дуже хочу вже його подивитися, дуже чекаю. Книгу я читала, коли в мене почалося дике захоплення Рут Вер. Це сталося, мені здається, у Чи двадцятому, чи двадцять першому році я купила її книжку в аеропорті, це був «Поворот ключа». І е, після того, як я прочитала цю книгу, я купила, мені здається, всі її книжки, які вийшли до цього. І почала їх у хронологічному порядку читати. Там, а вже ж була жінка із кабіни десять, із каюти десять. А, і це ніби продовження про цю саму жінку, але вже воно має назву «Жінка у номері одинадцять». Тому я хочу подивитися серіал спочатку, пригадати, що там сталося у першій частині, і продовжувати читати вже потім другу частину. Мені подобається, що тут десь було написано щось на кшталт «Ви чекали», To everyone who wanted more. Для всіх, хто хотів більшого. І це також підписана книжка. Ну, на жаль, я не зустрілася з Рут Вер, але в магазині продавали підписану версію, тому я була дуже щаслива, я її придбала. В цій книзі е, наша дівчинка, наша головна героїня цього разу поїде до якогось швейцарського люксового готелю на відкриття, щоб, я так розумію, зробити теж його як огляд, так само, як вона робила у книзі «Жінка у каюті десять». Тому дуже цікаво, дуже чекаю серіал, щоб вже прочитати наступну частину цієї історії. І остання книга, з якою я буду знайомитися у найближчий час, це Ліза Джоел «Don't Let Him In». Вона товстенька, дуже важка, але я не могла не придбати її. Наскільки я розумію, вона буде перекладена українською, а вже ж, як і минула книжка англійською, яка була написана, ніщо з цього не є правда. І взагалі-то українською є декілька її книжок. Це круто. Я сподіваюся, що українські видання продовжать її перекладати, бо це дуже класна письменниця. Цей детектив розповідає про о, чоловіка, який опинився в житті жінки. І е, з часом, я так розумію, вона здогадується, що не треба краще з ним мати справ. Я, ну, з опису взагалі не зрозуміла, про що тут. Ну, це спеціально так зроблено, і це круто, це краще, ніж коли тобі півкнижки описують вже у анотації. Тому я так собі вирішила, що я підгадаю такий день, коли буде в нас дощ. Це має в вересні статися, я сподіваюся. І, можливо, можливо, зніму для вас читацький влог. Хоча ця книга досить велика, але тут невеликий, в сенсі не маленький шрифт. Тому я думаю, що вона буде читатися досить швидко, як і усі детективи Ліси Джоел. Тому, якщо ви чекаєте від мене на такий читацький влог, то напишіть, будь ласка, коментар, мені буде приємно знати, і тоді я постараюся зняти це якомога швидше. На цьому все. Це всі книжки, які я придбала собі у моїй подорожі до Лондону. Я, звісно ж, буду читати їх поступово, можливо, деякі найближчим часом, і буду намагатися з вами також ділитися своїми емоціями.
Я дякую, що ви були в цьому відео зі мною. Пишіть, а вже ж, ваші коментарі, ставте мені лайки, якщо вам сподобалось це відео. Буду вам вдячна за підтримку. Дякую, що додивилися це відео, і бажаю вам гарного дня. Побачимося у моєму наступному відео. Всім пока-пока!